І так, друзі, щоб був гарний виноград, виявляється, його треба пасинкувати. Ми були недосвідчені, не знали. Тепер знаємо, чоловік одразу взявся підрізати.
Ото вік вчися, вік живи. Чи наоборот. А, вік живи, вік учись.
Вік живе.
Ну, ти там класнеш.
<laughs>
Да, бо це просто хащі. Пасинки брали на себе багато поживних речовин. Пасинок ось він.
сорок.
Листочок росте від листочка. Його потрібно, цей стовпчик лишати, а тако відрізати, бо ось закладено на наступний рік грона для винограду.
Угу.
І ось, в принципі,
Коротше, будемо знати, да? Так, варіант до покажу, бо я щось бачу, ти стільки обрізаєш, стільки вже зрізали з невеличкого цього шматочка. І зараз наступний кадр покажу, як у нас вийшло. Тимофійко повністю в процесі. <laughs> Вже хоч видно, що тут у нас на цій клумбі росте. Ось такий вийшов фінальний результат. Кардинально <laughs> до і після багато обрізали, але чоловік каже, що наче він як ще трошки густенький, но щоб не був величезний шок, то поки так.